Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 14 листопада, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні знову відповідаємо на коментарі. І сьогодні стосовно розділителя, котрим ми користуємося. Не так, друзі, яким розділителем ми користуємося, а більше поговоримо про його, скажімо так, розхід. Ми користуємося Пур 300. Це доволі такий, ну, це професійний засіб для даної роботи. Бувають різні саморобні засоби, котрими багато людей користуються, воно все працює, але є різні нюанси. Це зроблено більш професійно для таких целей. Воно менш, скажімо так, вонюче, більш економне в плані розходу самого і, скажімо так, більш предназначено для цих цілей. Так що ніхто із вас не буде спорити, що Пур 300, скажімо так, погано працює. Більше все ж таки акцент люди кладуть, що він дорогий. Якщо 1 літр коштує там біля 400 гривень, може трошки навіть дорожче. Якщо брати на опт, скажімо так, 25-літровими тарами, от як я взяв, там 400 і невеличкий плюс. А на розлив може і 450, я точно не пам'ятаю, ну не суть. Ми сьогодні зранку для того, щоб зрозуміти все ж таки, який розхід, ми не перший раз це робимо, але вже забули, скажімо так, і для того, щоб зняти ролик, вирішили перепровіритися. Налили в бутилочку, написали його вагу, скільки ми тут налили, і попрацювали зранку. Ми працюємо кожен день зранку з 8 до 12 це заливка, а після заливки ми робимо другу роботу, так як багато різної роботи, і потрібно все робити. І що вийшло, друзі? На заливку 5 повних комплектів наших пенополіуретанових нуклеусів ушло у нас, грубо говоря, десь 160 грам. 160 грам, там 150, 160, ну там 150, грубо говоря. Щоб ви розуміли, який розход. Ділимо там 160 на 5, 30 з копійками. Ну, 30 грам. 30 грам умножаючи там на ту ціну, ну, грубо говоря, там 10-13, нехай буде 15 гривень, мабуть. Ну, самі можете порахувати, яка вартість буде на один розход. Ми не будемо говорити, що нам теж це колись дорожилося. Так як вначале ми питалися теж розмішувати і воск різними розчинниками, і, я не знаю, і парафін питались розмішувати, і купляли різні розчинники різного роду, щоб якось щось зробити. У нас там в углу стоїть ціла тара. Ми дуже багато експериментували, але прийшли к висновку, що це саме якісне.
Розход в будь-якому випадку невеликий, так як його не потрібно багато накладати. Якщо ви правильно користуєтеся, скажімо так, вообще методом заливки, так як різниця буде колосальна, якщо ви будете розбирати на 30-ту хвилину форму, або ви будете розбирати на 40-ту 45-ту хвилину. Це зовсім інакший буде розхід матеріалу. Так як до 40-ї хвилини ППУ ще не повністю задеревіло. І в період, скажімо так, підняття або у вас розборні форми якісь, будете розбирати, якийсь десь не десь уголок та відвалиться. Він не відвалиться не за того, що він прилип до форми, а отвалиться від того, що ППУ ще не добрала, скажімо так, тої щільності. І от ці уголки, якщо у вас постають по уголкам, ну, по-перше, і вид негарний самої деталі, а чищення потім от форми от цих, скажімо так, залишків приведе вас до повторного змазування. Так що все буде зависити від того. У нас, по великому рахунку, із цих 160 грам, котрі пішли, основна часть самого розчинника, скоріше за все, йде на шприци. Правильно, Машенька?
Да.
Бо шприци кожен раз потрібно змазувати.
Да.
Форму, котру як? Всю кришу. Її можемо, от так як ми як працюємо, от 5 зробили, ще розібрали, її смазали, от все, вона готова. Ми завтра можемо працювати з нею опять цілий день і в 12 годині на післязавтра її підготовити, знову змазуючи. Всю раза три можемо не смазати, потім можемо смазати. Ну і то, проблемка буде десь на самому фальці, стінки же абсолютно не потребують змазування, так що смазуються там, де потрібно. Основна много потребує, це, скажімо так, дно. Так як у нас дно таке, воно специфічне, тут ідуть резинки, пружинки і тому подібне. Воно, звісно, що потребує більше, там більше углів і де-не-де подкліпає, мусимо подмазувати. Так що для нас цей розчинник, не розчинник, а розділитель, ну, самий якісний на сьогоднішній день. Що тут ще додати? Більше додати нема чого. Також навіть щотка <laughs> буде вам увеличувати розхід. Бо якщо, наприклад, от зараз ми спустя вже третій рік роботи, ми прийшли к методу, що оця сама гарна для нас щотка. Вона має невеличкий нахил, він нам дозволяє от в цій формі добре смазувати фальц, так як стінка і рівною щіткою ми не можемо смазати стінку цього фальця, а цією можемо. І все. І от навіть якщо ми раз добре смажемо, це нам дозволить якусь часть Якусь кількість разів розібрати форму, не потребуючи доповнительного змазування. Якщо ми будемо обичною там віником змазувати, він не прокрасить там, де потрібно, там прилипне і це приведе до того, що повторно треба буде змазувати. Так що, друзі, розказали, можете собі порахувати розхід. Якщо вас влаштовує, можете користуватися, можете не користуватися. Нам по великому рахунку без різниці, ви задаєте питання, ми відповідаємо свій опит і свої спостереження. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!